Сьогодні мій день народження. І знаєте, як раніше у дитинстві ми прокидалися з відчуттям схвильованості. Сьогодні я прокинулася, відчуваючи саме це. Бо сьогодні я нарешті розкажу вам про проєкт, до якого привели мене ви. Подивимося.
Сьогодні дуже важливий для мене влог. Чому саме, я розповім вам протягом цього влогу. Давайте починати. Я зараз збираюся, і ми виїжджаємо з вами на примірку.
На яку примірку, Саша? На примірку для зйомки, яку ви бачили трошечки на початку цього відео, і саме цією зйомкою ми і завершимо це відео. Це буде презентація того продукту, який я так довго готувала. Боже.
Красиво. Красиво.
Тут краса на любителя. На любителя.
Лук сьогодні такий кардиган, дублянка, штани від костюму, це куш, кросівки, сміття. Перед приміркою хочу заскочити до кав'ярні, взяти дівчатам каву і щось солоденьке. Тому зупинка перша – кав'ярня.
Приїхали ми у місце краси та стилю. Це шоурум українських дизайнерів «Шо». Він знаходиться у місті Дніпро. Це ви бачили Аліну, прикраса очей моїх, вона власниця цього шоуруму, прекрасна дівчина. А це той самий перший образ, який мені запропонували. Дуже красивий, елегантний костюм, але в мене були вже зйомки у костюмі, тому вирішила переключитися на щось більш святкове, так скажемо. Намагалися експериментувати, якось уявити мене у цьому, у тому одязі. Щось подобалося дівчатам більше, щось подобалося більше мені. Ось цей блакитний, до речі, для мене виявився найбільш, <laughs> напевно, екстравагантним. Ви теж напишіть, будь ласка, що думаєте, і як ви вже зрозуміли, я обрала саме цю спідницю, вона мені якось була дуже просто до душі. Саме так я бачила себе у першому образі. Ну, а другий залишимо на десерт. Його ви можете побачити у інстаграмі. Потім ми зайшли перекусити, все обговорити, і настав наступний день.
Усім привіт! Сьогодні понеділок, двадцять шосте лютого, і це означає, що сьогодні буде та сама зйомка, на яку ми з вами підбирали образи. Перший більш такий нарядний. Дуже хотіла, щоб він був якраз таки яскравим, але у той самий час досить таким ніжним. І я сподіваюся, що ми зможемо якраз таки це відчуття передати. І другий образ буде більш яскравим. Чомусь саме такі фото і відео мені хочеться зробити. Сподіваюся, що також буде цікаво і сподобається. Цю зйомку сьогодні ми з вами проведемо разом. Звичайно, я вам покажу, про який саме продукт я розповідаю. Ви побачите тут його презентацію. Візьму з собою косметичку із косметикою і нафарбуюся вже там, для того, щоб виглядати свіжо, свіжо, свіженько. Бути свіжачком. Ось, тому давайте збиратися. Черво...
Ось. Поїхали разом.
У попередньому влозі ви залишили просто море чудових, надихаючих, зворушливих коментарів. І я просто вам хочу сказати дякую, ви справді змінюєте моє життя. Я не знаю, чим я взагалі змогла заслужити таку чудову аудиторію. Дякую за те, що вірите у мене навіть тоді, коли я цю віру трошки втрачаю.
Я таки пудель, але вирішила просто не розділяти сильно волосся, для того, щоб не втратити завитки. Взяла деякі речі. Тут взуття, косметичка, піджак, моя сумка. Важкенько.
Отже, декілька слів про проєкт. Його основна ідея криється у ваших коментарях. Вони для мене безцінні, ви це знаєте. У них ви так часто говорите про те, що я дарую мотивацію, і я читаю кожного разу, кожного. Я готова підкорювати світ, і я точно знаю, що я можу дати ще більше поштовху до дій, до змін. Є інструменти, які допомагають мені бути ефективною, добиватися своїх цілей, бути дисциплінованою, не відкладати на потім, не кидати на півдорозі, при цьому поважати та приймати свої слабкості, не звинувачувати себе, а надихати, давати відпочивати та знаходити у цьому відпочинку сили рухатися далі. Це все про цінність роботи над собою. Усе, що я кажу сьогодні, я кажу від щирого серця. Цей проєкт – величезна можливість для мене об'єднати усіх вас в одному місці, де ми разом зможемо стати сильнішими. Дуже хвилююся. І давайте нарешті покажу вам. Рік тому я запросила дівчат обговорити ідею X. У моїх думках крутився проєкт. Ми говорили про мотивацію та натхнення, про мрії, про розумний інструмент контролю, який допоможе учасницям добиватися своїх цілей. Обговорювали, як ми можемо об'єднатися та об'єднати дівчат із різних куточків світу, які кожного дня хочуть ставати краще. Я нібито усі ці роки носила ідею у собі, і зараз останній пазл став на місце. Так я створила MUZA community. Ком'юніті, що вас здивує, змінить вашу рутину, допоможе знайти натхнення. Робота над собою, самооцінкою, робота над рутиною, щоб кожен день мав значення на шляху до найкращої версії себе. Ті, хто мене знають, зрозуміють, що за цим стоїть величезна робота та професійний підхід. Тож цей проект про результати. Формат дуже зручний, доступ за місячною підпискою. Ви можете відмінити її у будь-який момент, але я впевнена, що ви не захочете. Фокус місяця, б'юті-рутина, звички краси, контроль та робота з кураторами, book club, стіл дискусій, музотерапія, лекції у live форматі та записі, авторські медитації, вішлісти, підбірки кращих продуктів із сфери б'юті та фешн, рубрика «Продуктивні вихідні», турбота про себе, короткі тематичні статті про речі, які варто знати, розвиваємо ерудованість. Ми будемо говорити про фінанси, музику та мистецтво, відносини, історію, моду, подорожі, кулінарію і багато-багато іншого. Вам буде дуже цікаво, довіртесь мені. Чекаю вас у MUZA community, місце натхнення, освіти, любові та поваги до себе. Моя муза – це ти, дозволь мені стати твоєю.